Вітаю усіх глядачів. Сьогодні хочу запропонувати вам досить таку цікаву страву. Я хочу запропонувати приготувати вам суп із гарбуза, а також із е, копченої риби. Е, в результаті буде дуже цікава страва, дуже смачна, і для приготування цієї страви нам треба взяти наступні продукти. Беремо грам п'ятсот гарбуза, одну морквину, е, три картоплини. Також будемо брати десь близько пів кілограма, тобто грам п'ятсот риби гарячого копчення, один помідор, одну цибулину, зелень і також будемо використовувати ще вершки. Вершки можна брати звичайні, не дуже такі о, жирні. Найголовніше, щоб вони були о, процентів п'ятнадцять-двадцять жирності. Що ми почнемо приготування? З того, що будемо о, в першу чергу ставити на плиту каструлю з водою, в якій ми будемо відварювати овочі. Ну а вже потім будемо додавати решту продуктів. Вода закипає, а для того, щоб приготувати оцю овочеву о, основу нашого о, супа, ми повинні порізати о, і о, гарбуз, картоплю, моркву і цибулю. Різати будемо дрібненькими шматочками. Усім нашим глядачам я хочу нагадати, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то ви завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Отже, картоплю ріжемо кубиками, десь ось такого розміру. Фактично всі овочі будемо нарізувати дрібненько для того, щоб вони готувалися швидко. Чому? Тому що потім ми будемо із них готувати пюре. Коли картопля вже порізана, можемо різати моркву. Якщо морква у нас крупна, то також будемо різати її кубиками. А якщо морква дрібніша, то можна її порізати на четвертинки по довжині, а потім ці четвертинки посікти. Тепер е, приступимо до гарбуза. Після того, як ми вичистили все насіння, е, вичистили серединку, нам треба зрізати оцю е, кірочку на поверхні самого гарбуза. Для того, щоб було зручніше це робити, можна його порізати на більш такі дрібні шматочки, і потім вже буде набагато простіше зрізувати цю кірочку. Чищений гарбуз також будемо різати такими невеличкими ломтиками. Спершу ріжемо його такими стрічками і потім шаткуємо.
І в останню чергу е, цибулину також ми будемо різати дрібненькими кубиками. Що ж, тепер уже вода закипіла у каструлі. Ми е, сюди е, додамо трішки солі, щоб відварити всі ці овочі. І тепер овочі перекладаємо у каструлю і проварюємо хвилин сім-десять. Зараз овочі е, просядуть, зменшуться в об'ємі. Чому? Тому що е, той же самий гарбуз готується дуже швидко. І е, буквально поки будуть відварюватися овочі, ми можемо зайнятися тим, що будемо підготовлювати рибу. Отже, закриваємо кришкою і з моменту закипання проварюємо хвилин сім-десять. Ну, крім риби, у нас ще є один помідор, який нам треба збланширувати і почистити від кірочки. Бланширувати будемо у окропі. Заливаємо і даємо постояти буквально одну-дві хвилини. За цей час кірочка буде легко відставати від м'якоті. І коли ми вже цей помідор витягуємо, робимо о, такий хрестоподібний надріз. І це нам дає можливість дуже легко зняти кірочку із о, самого помідора. Помідор також ріжемо кубиками. І ці кубики відкладемо в сторону, поки зваряться наші овочі. А в цей час будемо займатися приготуванням власне філе риби. Рибу можемо брати будь-яку, найголовніше, щоб це була риба гарячого копчення. І е, в першу чергу нам треба відділити м'якіть від кісточок та від шкірки. Е, риба гарячого копчення дуже легко розділяється. І оцю м'якіть ми будемо різати м, такими дрібненькими кубиками. Фактично ми будемо її сікти. Але найголовніше, в першу чергу, нам треба старанно відділити всі кісточки, які є у риби, а потім обережно зняти шкірку. Якщо це риба гарячого копчення, а саме таку нам треба використовувати, то все це робиться дуже легко і дуже швидко. Легко відділяються і кістки, і легко відділяється шкірка, тому що риба пройшла часткову теплову обробку. Частину риби ми повинні залишити для того, щоб ми могли потім оздобити вже наш готовий суп, тобто о, порізати її такими крупненькими шматочками. А основну масу, тобто десь три четвертини цієї риби, ми повинні старанно-старанно подрібнити.
Тепер, коли вже відварилися овочі, ми їх або ж відкинемо на друшляк, або просто отак от шумовкою виберемо і будемо їх подрібнювати, подрібнювати у блендері або комбайні. Найголовніше нам приготувати з цих відварених овочів рівномірне пюре. Можна також, ну, якщо нема блендера, протерти його через сито, щоб це було у нас таке однорідне пюре, і потім уже на основі цього пюре будемо готувати суп. Ну і тепер, як ви пам'ятаєте, у нас є риба подрібнена, у нас є помідори, без шкірки порізані, ми їх додаємо до овочів. І є риба для того, щоб ми оздобили готову страву, крупно порізана. <clears throat> Фактично тепер нам треба і овочі, і рибу подрібнити на блендері або ж на комбайні до такого дрібного стану, до пюре фактично. І потім уже закінчимо приготування цього супу. А, тепер приготовлене пюре перекладаємо назад у каструлю і будемо доводити його до кипіння разом із вершками. Тепер у це пюре ми додаємо двісті мілілітрів вершків. І вже після цього ми ставимо все це на вогонь і е, даємо можливість цьому супу пюре закипіти. Спершу злегка все це розмішуємо до однорідного стану, а потім вже ставимо на вогонь.
А коли ж а, суп уже закипів, тепер ми можемо його подавати. І а, для цього нам вже треба взяти тарілку, а, в яку ми будемо наливати цей суп-пюре. І якщо ви пам'ятаєте, у нас ще є риба, а також у нас є зелень, зелень кропу. У тарілку перекладаємо гарячий суп. А, обов'язково перед подаванням нам треба його приперчити, підперчити. В процесі приготування ми повинні були його підсолити обов'язково. Але от, власне, перед о, самим подаванням нам треба зробити о, суміш перців свіжозмелену. І саме ця свіжозмелена суміш перців дасть цьому супу до аромата копченої риби ще такий неповторний аромат суміші перців. І е, ця страва буде дуже смачна. Що ж, тепер у кожну тарілку ми трішки додаємо перцю ароматного, перекладаємо кілька шматочків риби копченої. Причому цей аромат копченої риби, він повністю закамуфлює, можна так сказати, той гарбуз, який досить часто буває так, що ми готуємо, а він не подобається нашим близьким. Так от, у поєднанні з копченою рибою ви ніколи не дізнаєтеся про те, що в цьому супі використаний гарбуз. Коли ми додали ще трішки перцю, додали шматочки риби, додали зелені, ніхто навіть і не буде здогадуватися, що саме в цьому супі є гарбуз. Тепер ми можемо все це полити розтопленим вершковим маслом і подавати до столу. На сьогодні у мене все. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.